Ось така приємна атмосфера в Епіцентрі, в кафе. Причому в кожному Епіцентрі, мені здається, їх по декілька кафе, і скрізь вони різні. Тут, де я зараз знаходжусь, в Одесі на сьомому кілометрі, оце мені подобається, прямо всередині магазину. Кава зараз коштує американо з молоком п'ятдесят одна гривня. Вам можуть в нормальний посуд її зробити, не тільки в одноразову чашечку. Ну, але вона була дешевше в минулому році. Тут можна поїсти якісь пиріжки, не, не, недорого, щось перекусити, якісь солодощі є, до прикладу. Ну, ось такі по сорок п'ять пончики чи якийсь сирник. Так, за сто грам, да, із сиру щось сорок одна гривня. Піца, давайте глянемо, скільки коштує. Фокаччо п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять мисливська, маргарита дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, такий великий круасан за тридцять п'ять. Ну, нормальні такі ціни, мені здається, да? Ой, а гляньте, щось таке смачненьке. Бризоль по-італійськи сто сорок гривень, куряча грудинка, стегенця це не воно, от не знаю, що це таке. А, піца навіть шматочок можна взяти за сорок гривень. Ну, ось такі, ну, коротко вам про кафе в Епіцентрі.